ПОЗБАВЛЕННЯ ВОЛІ ЗА ЗАЧИНЕНІ УКРИТТЯ. Закон підписано Президентом України. Основні нововведення. Кодекс України про адміністративні правопорушення доповнили новою статтею 175 прим. 3 «Порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту» та запровадили штрафи за неналежний стан укриттів в розмірі від 200 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян від 3400 до 8500 гривень. А тепер про цікаве. Відповідальність за частиною першої нової статті 175 прим. 3 КУпАП має наставати, зокрема, за незабезпечення безперешкодного доступу громадян до об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту у встановленому законодавством порядку. При цьому діюче законодавство України не містить такого порядку, що унеможливить застосування цієї статті на практиці. У новій редакції викладено статтю 185 прим. 14 КУпАП. Отже, відтепер невиконання законних вимог посадових осіб ДСНС буде призводити до штрафу від 3400 гривень до 6800 гривень, а створення перешкод у діяльності уповноважених посадових осіб ДСНС, в тому числі пов'язаних з проведенням перевірок, тягнутиме за собою накладення штрафу від 6800 гривень до 10 200 гривень. Кримінальний кодекс України доповнили новою статтею 270 прим. 2. Порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту та встановили, що порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, що призвело до загибелі людини або інших тяжких наслідків, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Але давайте будемо відвертими. Саме по собі збільшення розміру штрафу за будь-які протиправні діяння навряд чи може призвести до зменшення кількості правопорушень. Не ігноруйте сигнал «повітряна тривога» та перейдіть в укриття.